Що таке металеве армування у вікнах? Армування – це сталевий профіль, який встановлюється всередині пластикової рами та імпоста вертикальної або горизонтальної перегородки. Воно допомагає вікну зберігати форму та витримувати навантаження, а ще підвищує довговічність конструкції. А тепер детальніше. Для чого потрібне металеве армування? Вітаю усіх на каналі, де ми говоримо про особливості віконних та дверних конструкцій. Мене звуть Василь Алєксєєв, я менеджер у компанії «Ваш Світ Комфорту». Тема сьогоднішнього випуску – метал у металопластикових вікнах. Де він, для чого він, який він буває. А наприкінці відео я розкрию невеличкий секрет, де у вікнах металу немає. В одному з наших попередніх відео, посилання шукайте у описі, ми говорили про загальну будову вікна та про те, що саме рама є основою віконної конструкції, а також про те, що рама може бути виготовлена із різних матеріалів. Найпопулярніші металопластикові вікна отримали свою назву через поєднання у конструкції рами двох основних матеріалів – пластику ПВХ та металу. Пластик забезпечує гарний зовнішній вигляд і теплоізоляцію, а металеве армування всередині рами додає міцності та жорсткості конструкції. Отже, що таке металеве армування у вікнах? Ні, це не ті металеві пластини та частини механізму фурнітури, які можна побачити з торцевої частини стулки готового вікна. У готовому вікні армування побачити майже неможливо. Чому? Ось дивіться на прикладі. У мене в руках ви бачите частину віконного профіля, і ось тут всередині є метал, про який ми сьогодні говоримо. Армування – це сталевий профіль, який встановлюється всередині пластикової рами та імпоста вертикальної або горизонтальної перегородки. Воно допомагає вікну зберігати форму та витримувати навантаження, а ще підвищує довговічність конструкції. А тепер детальніше. Для чого потрібне металеве армування? Зміцнення конструкції. Пластик сам по собі не здатен витримувати великі навантаження, особливо у великих віконних конструкціях. Металевий каркас всередині ПВХ профілю забезпечує жорсткість, запобігаючи деформації вікна, стійкість до температурних змін. ПВХ розширюється при високих температурах і звужується при низьких. В Україні перепад між найнижчою зимовою та найвищою літньою температурами легко може становити 50 градусів чи більше. І це без врахування дії прямих сонячних променів. Металеве армування зменшує цей ефект, допомагаючи зберігати стабільну форму вікна в будь-яку пору року. Безпека. У великогабаритних вікон багатоповерхівок, у вікнах від підлоги до стелі обов'язково присутній горизонтальний імпост із металевим армуванням всередині на висоті поясу дорослої людини для запобігання падінню з висоти. Міцність при сильних вітрових навантаженнях.
У регіонах із сильними вітрами, у горах, на березі моря або у багатоповерхових будинках на верхніх поверхах вікна можуть зазнавати значного тиску. Цей фактор обов'язково враховується при проєктуванні вікон. Металева основа допомагає витримувати ці навантаження. Довговічність та збереження геометрії. Уявіть двері у невеликий магазин чи аптеку, що відкриваються та закриваються десятки та сотні разів кожного дня. Без армування рама може деформуватися з часом, що призведе до проблем із відкриванням або закриванням дверей чи вікна. Отже, тепер ви знаєте, для чого всередині ПВХ профілю рам віконних та дверних конструкцій є метал. Тепер давайте розберемось, який метал використовують для армування. У більшості випадків, а великі віконні фабрики завжди, для армування використовують оцинковану сталь товщиною 1,2, 1,5 або 2 мм різної форми. Про форму поговоримо трохи далі у відео. Товщину металу підбирають в залежності від розмірів та ваги вікна. А ще враховують майбутні вітрові та експлуатаційні навантаження. Чому саме оцинкована сталь? Найголовніше, тому що оцинкована сталь не піддається корозії, не іржавіє. А як ви вже розумієте, підфарбувати метал усередині вікна у майбутньому не вдасться. А ще профіль із оцинкованої сталі витримує великі навантаження. Довговічний та стійкий до механічних впливів. Чому не алюміній чи нержавіюча сталь? Все просто. Алюміній хоч і легший, але менш міцний, а нержавіюча сталь набагато дорожча, тому її використовують рідко. Тепер повернімося до форми. Механічна жорсткість та довговічність вікна залежить також від форми армуючого профілю. Металевий профіль всередині пластикової рами може бути квадратний або прямокутний, замкнутий. Це найміцніший варіант. Має більшу кількість ребер жорсткості та застосовується для великих вікон. G-подібний. Має три ребра жорсткості та може застосовуватись для вікон великого та середнього розміру. П-подібний – це найпоширеніший варіант, що забезпечує базову жорсткість. Г-подібний використовується у вузьких профілях або додаткових елементах конструкції. Загалом, чим більша конструкція, тим товстіше і міцніше має бути армування. А гарний продавець вікон має враховувати та пропонувати можливість вибору різного армуючого профілю. А тепер обіцяний секрет. Чи всі ПВХ вікна мають армування? Так, у більшості випадків. Але є винятки. У маленьких вікнах, наприклад, балконні квартирки, армування може бути відсутнє, оскільки в такому розмірі пластик сам по собі достатньо міцний. А ще армування металом буде відсутнє у гнутих деталях ПВХ профілю.
таких як віконні арки або, наприклад, гнуті імпости у дверних конструкціях. І наостанок, як перевірити, чи є армування у вашому вікні? Найпростіший спосіб – скористатися магнітом. Якщо він притягується до профілю, то всередині є сталевий каркас. Також армування можна побачити, якщо заглянути у вентиляційні отвори рами. На жаль, додати чи замінити армування у готовому вікні неможливо. Тому обирайте надійних, перевірених постачальників. Металеве армування – важливий елемент ПВХ вікна. Саме завдяки сталі всередині пластикового профілю вікна можуть витримувати температурні зміни, вітрові навантаження та служити десятки років без деформацій. Коментуйте, підписуйтесь, тут буде ще багато корисного та цікавого контенту. До зустрічі на каналі. Па-па!